Доброго дня, любі друзі. З вами знову Сергій Манжуков. І хочу, як вчора обіцяв, показати такий сорт абрикоса, як Пінк Кот. Це в мене прививка цього абрикоса. Тут і фореллі привитий, він ще зовсім зелений. І вже спілий Пінк Кот, майже спілий. Цей сорт, ось ми можемо бачити, гілка в мене зігнулась. Я в минулому році трошки його підв'язував, в цьому році я спиляв, нема до чого підв'язувати, ну не став підв'язувати, скажімо так, вирішив, буде, що буде. Тому що, ну, таку нагрузку не кожна гілка витримає. І як його цеплять, я, в принципі, не додумався. Як можу сказати, дивіться, ось вона лежить. Це реально гілка-загрузка без норміровки. Дивіться. Без норміровки. Реально абрикоси дуже великі. Ну, слово дуже, щоб ви розуміли. Дві абрикоси. Грам по 100, я думаю, вони є. Це абрикоси, ну, скажімо так, як по минулих роках вони не дуже смачні, але урожай, звичайно, цього сорта зашкалює. Реально, як якщо б хто сказав, я б сказав би, що це все приліплено. Але, на жаль, чи на щастя, це все висить. Дуже урожайний сорт з дуже великими плодами. Вчора був сорт з трошки меншими плодами, але дуже смачний. Цей сорт не такий смачний, і на сонці дивлюся, ось розовинка появилась. Зараз підемо зважимо. Як я вам і казав, цей сорт трошки більший за минулий обзор. 100 грам абрикоса і 92 абрикоса грамів. Ну, десь в середньому, десь, скажімо так, ну, щоб бути чесними, це десь, ну, хай буде навіть 80 грам абрикоси. Середня вага. Але вона загрузка одна біля одної. Якщо б це була норміровка, то я думаю, що вони могли б досягати розміру і до 200 грам. Це моя особиста, але, як завжди, персики ще кое-як робимо норміровку, а абрикоси, ну, ні. Зараз я, що я. Це при тому, при всьому, що він ще трошки, ну, скажімо, зеленуватий. Дивіться, скільки тут м'яса. І скільки тут ось кісточка відділяється. Ну, то есть, получается у нас цельный плод.
Да. Смак у нього, чесно скажу, ну ніякий. Абрикосом пахне, але я його приміняю в закрутках, там, в банках, половинками з цукром. Зимою достаєш аромат абрикоси, цукор додає солодості, і виходить дуже шикарний сорт. Тобто просто їсти я б його, мабуть, не совітував і не радив. А от закрити в банки половинками — це просто огонь. Зимою достаєте і насолоджуєтесь дуже смачною абрикосою, сиропом чи компотом. Ну, реально, смак, розмір. Що я можу сказати? Дуже гарний сорт. Якщо його вирощувати для особистих потреб, та в принципі і на продажу він піде, ну, за розміром, але смак для банки, для закриття. В принципі, можна кожен сорт підібрати під якусь задачу. Так що з вами був Сергій Манжуков. Сьогодні у нас 30 червня, Піщана, Полтавська область, біля міста Кременчука. Всього найкращого, здоров'я вам і вашим садам. З нами був абрикос Пінк Кот з його загрузкою. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого, до побачення. Здоров'я вам і вашим.